Один крутий, крутезний дядько колись сказав: якщо я не знаю, куди я пливу, жодний вітер не буде для мене попутним. Що відбувається в сім'ях? На суперечки психологів про те, коли сім'я починає розпадатись, а коли починається кінець сім'ї, більшість сходиться до того, що сім'я розпадається тоді, коли люди починають жити в різне майбутнє. Тобто чоловік бачить майбутнє так, жінка бачить майбутнє так, вони не прокомунікували між собою, вони не звірили курси, в них нема спільної мети. І якщо спільної мети нема, то це то, що називалось один до лісу, другий до бісу. А коли людина приймає якесь рішення, він звіряється завжди з внутрішнім компасом, у відповідності, типу, ведеться до моїх цілей чи не ведеться до моїх цілей. Якщо це до моїх цілей веде, людина робить цей рух і рухається в тому напрямку, в якому є її цілі. Так от, якщо ваші цілі різні, а не спільні, то ви рухаєтесь в різних напрямках. І тільки питання часу, коли воно порветься, коли оце ваше тяжіння між вами розійдеться, коли ви розійдетесь настільки, що це тяжіння просто розірветься. Ось і все. Тому вам час від часу треба проговорювати. Чоловік повинен завжди радитися з жінкою на рахунок своїх цілей, на рахунок планів, для чого? З метою корекції. А жінкам скажу, що ніколи не можна чоловічі плани руйнувати і казати, що він безтолковий і таких планів ні в кого немає. Їх можна завжди по чуть-чуть. Мудра жінка зможе підкоригувати і вистроїти туди, куди буде добре, на її думку, скажімо так, і добре буде для сім'ї. Це теж питання для більшої розмови. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, я зніму більш подробне відео з цього питання.